Тотальна фальсифікація та конфіскація голосів. Так про парламентські вибори в Грузії, які пройшли цими вихідними, висловилася президентка Саломе Зурабішвілі. Про це йдеться у публікації видання «Эхо Кавказу». Президентка Грузії заявила, що не визнає результатів, які представила Центральна виборча комісія. Зурабішвілі також оголосила, що сьогодні ввечері, 28 жовтня, на центральній вулиці Тбілісі пройде мітинг.
Це була тотальна фальсифікація та конфіскація ваших голосів. Використовувалися всі методи, які ми бачили в різних країнах. Крім того, використовувалися сьогоднішні технології обілення фальсифікації. Ніколи такого не було. Ми стали свідками і жертвами російської спецоперації, гібридної війни, яка велася проти нашого народу, проти нашої країни.
Представники опозиційної партії також переконані, що результати голосування не відповідають дійсності. Депутати опозиційно-політичного об'єднання «Коаліція за зміни» вирішили відмовитися від своїх мандатів після оприлюднення результатів парламентських виборів. Про це повідомила членкиня «Коаліції за зміни» Нана Малашхія. Йдеться у публікації «Эхо Кавказу». За словами Малашхії, від мандатів відмовляються члени першої двадцятки виборчого списку. Незважаючи на невизнання результатів парламентських виборів президенткою та опозиційними політсилами, перше засідання новообраного уряду пройде у звичайному режимі і уряд буде затверджено, заявив прем'єр країни Іраклій Кобахідзе.
За всі ці роки вони жодного разу не змогли ухвалити результати виборів, гідно визнати свою поразку. Вони зазнали поразки вдев'яте. Будь-яка спроба оскаржити конституційний устрій неприйнятна. Слід ще раз наголосити, що й у цьому випадку низка неурядових організацій разом з політичними радикальними партіями виступила проти конституційного ладу цієї країни втретє за 4 роки. Але це слабка спроба. Це відчайдушні політики, відчайдушна спроба хоч якось виправдатись перед власними виборцями.
Своєю чергою глава Євроради Шарль Мішель, беручи до уваги звіт міжнародної місії зі спостереження за парламентськими виборами в Грузії, яка налічувала 529 спостерігачів із 42 країн, закликав грузинські відповідальні органи розслідувати порушення, що було зафіксовано під час голосування. Також голова Євроради відзначив, що має намір внести питання Грузії до порядку денного неформальної Європейської ради у Будапешті 8 листопада. Про це він написав у мережі X. Нагадаємо, що 26 жовтня у Грузії відбулися вибори до національного парламенту. За результатами підрахунку голосів перемогла партія «Грузинська мрія», яка досі перебувала при владі. Детальніше говоримо із Володимиром Копчаком, керівником Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, аналітиком Грузинського центру стратегічного аналізу. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Володимире, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаю, колеги, шановні глядачі.
Згідно із повідомленнями, які були озвучені, президентка не визнає результатів виборів і маємо протилежного змісту заяву прем'єра. Зазначає, що уряд буде затверджено, незважаючи на позицію опозиції щодо результатів цього голосування. Які потенційні наслідки може мати таке протиріччя між державними інститутами і політичними силами, які пройшли до парламенту за результатами виборів?
Ну, дивіться, спочатку стосовно ініціативи і переговорної позиції опозиційних сил чотирьох, які навіть в умовах фальсифікацій проходять до парламенту офіційно, ініціативи Саломе Зурабішвілі, вони намагаються виконати насамперед процедурну функцію. Чому це важливо? Тому що прем'єр Іраклій Кобахідзе правий, 76 голосів зі 150 потрібно для того, щоб затвердити новий уряд, але щоб парламент відповідно до грузинського законодавства набрав чинності або став такий, який стався після виборів, потрібна реєстрація 100 депутатів. Це, на мій погляд, важливий момент, тому що у правлячої команди є 89 або 90 за їхніми ж підрахунками. От, тому зараз цікавий момент, наскільки монолітно будуть діяти опозиційні сили, тому що зараз вже ведуться перемовини як з представниками лідерів опозиційних партій з боку влади, як з конкретними депутатами. Чиниться тиск, чиниться підкуп спроби і таке інше. Тобто 9, 10, 11 депутатів влада організувати може. Це буде одна історія. Якщо, наприклад, не вдасться це зробити, ну, все ж таки, я думаю, грузинська влада щось вигадає. Питання, що вони підуть на якісь поступки опозиції або людям, які вийдуть на мітинг, в принципі, не обговорюється. А як виглядатиме мітинг сьогодні, ми побачимо. Тут найцікавіше питання, як зараз об'єднуватимуться врешті-решт опозиційні сили, які, розуміючи всю екзистенційність виборів для країни, для народу Грузії, йшли нехай голосними, але чотирма партизанськими загонами на ці вибори. Як вони зараз об'єднуються на єдиній сцені протесту, ми це все побачимо. Тому що, наприклад, з квітня цього року, коли за ініціативи знизу були масові протести проти закону про іноагентів, в Грузії проти російського закону кальки. Чому вони були масові і певною мірою дієвими і резонансними? Тому що з одного боку вони були ініціатива знизу, от, і з іншого боку вони були без політики. Але перетікання процесу, ну, в формат зміни влади, жоден протест без політиків нічого не вирішує. Цей час опозиційні сили згаяли. Побачимо, як зараз це виглядатиме. І головний момент, чому прогнозна частина закінчується, тому що влада, в принципі, не має рамки, що вона якимось чином піде на якісь поступки. А якою буде ескалаційна лінія, зараз, на мій погляд, ніхто не спрогнозує.
Пане Володимире, якими є оцінки міжнародних спостерігачів місії, які спостерігали за цими виборами, як вони прозвучали, як їх почули в Грузії, зокрема і в лавах опозиційних партій, і як вони можуть вплинути на анонсовані вуличні протести? Чи можна розраховувати на те, що вони також будуть почуті на вулицях?
Я послухав вас новинний блок дуже коротко. Я взагалі б не звертав би на уваги заяви на такі організації, як ОБСЄ. Заява Шарля Мішеля цікава тим, що щось обговорюватимуть 7 листопада, до того ж в Будапешті. Тобто трошки переключуся. Сьогодні, наприклад, вітати грузинську владу летить безпосередньо Віктор Орбан. Це ж цікава ситуація. І розвиток, і, відповідно, реакція або підтримка, не підтримка західних інститутів, європейських інституцій залежатиме, як себе поводитиме в Грузії вулиця. Тобто, якщо зараз з 28 жовтня станом на 7 листопада вулиця працюватиме, даруйте мені за такі терміни, реакція буде, на мій погляд, матиме характер підтримки, і це буде тригером, протест буде тригером для реакції європейських інститутів, а не навпаки. Тому що зворотнього варіанту я не бачу, що, наприклад, західні структури, Вашингтон виборами зайнятий, або зараз Європейський Союз почне тригерити якось грузинське суспільство до протесту. Я сумніваюся в цьому. Цього не буде. Ну і цього особливо зараз і не потрібно, тому що в будь-які періоди за слабкої, за різної, за сильної позиції західних інституцій їхня реакція завжди була реакційною, даруйте за тавтологію, рефлексія на події, які відбувалися знизу в рамках протесту в різних країнах. Так само буде або не буде в Грузії.
Пане Володимире, ви згадали про візит Віктора Орбана, запланований прем'єром Угорщини, яка тепер головує у Раді Європейського Союзу. Були повідомлення, що це має відбутися сьогодні. До кого передусім звертатиметься у своїх промовах в Грузії пан Орбан і в якому напрямку може цей візит, як на вас, спрацювати?
Орбан завжди звертається тільки сам до себе в своїй логіці або до свого сюзерена, діючи як посіпака Кремля. Даруйте за таку прямоту, тому що інших мотивів я тут не бачу. І офіційна Угорщина в особі кабінету Орбана діє на глобальному ринку, якщо хочете, повністю в фарватері Кремля і Російської Федерації. І от ця логіка візиту, вона тільки посилює цю тезу. Я просто хочу нагадати, буквально за минулий рік, там, наприклад, прем'єр-міністр Угорщини там з десяток візитів, які половина з них не гуглиться, здійснив в Грузію здійснив Російську Федерацію, все це паралельно і до Пекіну. Тому візит Орбана – це такий елемент перетягування, підігравання з одного боку грузинській владі, щоб продемонструвати, що вони не, скажімо так, не капсулізовані, що позиція в Європі є інша. От якимось дивом Фіцо не летить, але я думаю, він ще проявиться зі Словаччини. От, і це, ну, на мій погляд, це загальний контекст, скажімо так, оформлення грузинською владою скасування європейського та євроатлантичного курсу країни. Нехай вони це публічно не кажуть, але власне поведінка передвиборча влади давала всі підстави так стверджувати, на мій погляд. При тому, що вони хочуть це зробити, як то кажуть, чужими руками, що після цих виборів все, що вони там низку законів, низку вимог, які висував Європейський Союз, нічого не виконано, і вони просто хочуть зафіксувати нинішній стан речей, коли Грузія, в принципі, переходить до іншого глобального табору в цьому світовому протистоянні. А Орбан це, ну, Орбан це Орбан. Нічим він не відрізняється на грузинському фронті від інших наразі.
Пане Володимире, президентка Грузії називає ці вибори спецоперацією Росії. Прем'єр сказав, що Грузія не має дипломатичних відносин з Росією, не планує їх відновлювати. Кобахідзе додав, що Грузія також не має серйозних відносин з зовнішньополітичними гравцями Заходу. Наскільки ці заяви відповідають реальній ситуації, а не є камуфляжем для того, що насправді відбувається, які важелі із різних столиць світу можуть вести до Тбілісі? Як на вас?
Російська Федерація зараз має тотальний, даруйте, гібридний слово-паразит, вплив в Грузії в різних сферах абсолютно, і втручання в вибори, принаймні на рівні риториці Кремля під час передвиборчої кампанії і під час вже після того, як були оголошені результати виборів. Ну, зверніть увагу, вітає Сімонян, вітає там очільники МЗС Кремля, Дугін запрошує в БРІКС, от і таке інше. Тобто навіть на цьому рівні втручання було досить-досить вагоме, і грузинська влада жодним чином цьому якось не протистояла. От. Чи було механічне або електронне втручання? Є така інформація. Зараз ми чекаємо від опозиції вже її підтвердження і наскільки це буде актуалізовано на протесті. Стосовно фраз Іраклія Кобахідзе, ну, вибачте, будь ласка, стосовно відсутності дипломатичних відносин між Грузією та Російською Федерацією. Ну, нам шашечки або їхати. Є така секція російських інтересів при посольстві Швейцарії в Тбілісі. Вона за кількістю персоналу більша в рази, наприклад, ніж посольство України і посольство інших поважних країн. Це так просто до слова. З іншого боку, відновлено рейси, відновлено безвізовий режим для грузинів в Російську Федерацію. І, повторюся, ну, можна лекції читати, наскільки тотальним є російський вплив зараз в Грузії в різних сферах. Наведу тільки один маркер, що напередодні голосування обшуки відбулися з вилученням комп'ютерів, там інших засобів в двох дослідниць Atlantic Council, двох грузинок, там Софо Гілава і Ета Бузіашвілі, слова підтримки їм, от, які займалися системно роками, десятиліттями вивченням російських впливів в Грузії. І це сталося напередодні їхньої доповіді, яка оприлюднена стосовно впливів Російської Федерації на дані вибори. Це такий маркер, який неможливо пояснити дії влади навіть з політтехнологічної точки зору, чим воно це їм допомогло, якщо б вибори були реально конкурентні і прозорі. Тобто такі зухвалі рухи влади, вони дійсно дають зрозуміти, ну, до якого табору крениться нинішня грузинська влада, яка нам намагається себе, ну, безкінечно подовжити при владі.
Дякуємо за ваші відповіді. Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, аналітик Грузинського центру стратегічного аналізу. І впродовж етеру «Суспільна студія» продовжуватиме моніторити розвиток ситуації в Грузії. Зокрема, чекайте ввімкнення наших кореспондентів у Тбілісі, у Суспільне, а також, зокрема, і у Суспільне новини. Будьте з нами.